Привіт усім! Готуйтеся, бо зараз буде щось неймовірне. сімнадцятого лютого в Європі Міжнародний день котів. Час відзначити наших улюблених мурчиків. Цей особливий день з'явився в Італії ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році завдяки журналістці Клаудії Анджелетті. Вона запропонувала сімнадцяте лютого як ідеальний день для вшанування котів, і ця ідея швидко поширилася по всій Європі. Чому саме сімнадцяте? В італійській культурі число сімнадцять вважається нещасливим, а оскільки коти здавна пов'язані з різними повір'ями, ця дата здалася доречною. До того ж, лютий – це місяць водолія, символу незалежності та свободи, прямо як наші котики. У цей день люди відвідують притулки для тварин, допомагають бездомним котикам і радіють часу, проведеному зі своїми домашніми улюбленцями. Це також нагадування про проблеми безпритульних тварин та жорстокого поводження з ними. Тож святкуймо з муркотінням, обіймами та котячою м'ятою. З Міжнародним днем котів.